Підозрюваний в організації вбивств на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого Армен Саркісян помер від поранень унаслідок вибуху в Москві. Про це повідомляє проєкт «Сєвер Реалії». За інформацією журналістів, вибух стався в одному з житлових комплексів російської столиці. У дві тисячі двадцять другому році Головне управління розвідки повідомляло, що Армен Саркісян створив приватну військову компанію з ув'язнених на тимчасово окупованих територіях України. З травня дві тисячі чотирнадцятого він перебував в міжнародному розшуку за організацію вбивств у центрі Києва під час Революції Гідності. Е, детальніше про цю особу поговоримо з Денисом Казанським, журналістом, представником України в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання ситуації на сході України у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять другому роках. Пане Денисе, вітаємо на Суспільному.
Добрий вечір.
Вітаю.
Хочеться від вас почути детальніше про діяння цього Армена Саркісяна, якого сьогодні підірвали у Москві.
Армен Саркісян був достатньо відомим на Донбасі кримінальним авторитетом. Сам він з Горлівки, іноді його ще називають з цього приводу Армен Горлівський. Відповідно, він вважався, ну як називається, смотрящим, да? І виконував різні доручення представників партії регіонів. Ну, знов-таки, відповідні до свого статусу. Вся Україна про нього дізналася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Януковичу були потрібні тітушки, і якраз от таких представників кримінального світу підтягнули, щоб вони постачали тітушок в Київ для боротьби з прихильниками Майдану. Ми всі, я думаю, пам'ятаємо ще Євгенія Жиліна з Харкова, який був головою угруповання «Оплот», от він постачав тітушок. <clears throat> І, до речі, його спіткала така сама доля, його теж застрелили в Москві кілька років тому в кримінальних розборках. І от Армен Саркісян так само займався постачанням тітушок. Тітушки, яких він привозив до Києва, вбили людей, кількох активістів Євромайдану, а також журналіста В'ячеслава Веремія. І, відповідно, тоді Саркісяна оголосили в розшук в дві тисячі чотирнадцятому році. Після початку бойових дій на Донбасі він втік до Росії, але потім, коли підписали Мінські угоди, повернувся, знаходився на території підконтрольній Д Н Р і підтримував Д Н Р. Тобто це тривало до дві тисячі двадцять другого року. Ну, а тепер він вже створив, він підтримав російську агресію, звісно ж. Він Став смотрящим після двадцять другого року за окупованими територіями. Він приїжджав в окуповані міста і забирав собі, віджимав українські підприємства, власність українських бізнесменів. Зокрема, це відбувалося в Херсоні. У нього там трапився конфлікт з Павлом Губарєвим, це лідер колишніх проросійських сил Донецька. І Павел Губарєв в своїх інтерв'ю розповідав про те, як Армен Саркісян приїжджав в Херсон і вимагав віддати йому якісь підприємства в Херсоні, а коли йому там відмовляли, він посадив в яму відповідно, ну, якогось російського функціонера, співробітника окупаційної адміністрації, який йому відмовив. А також у нього була своя власна, ну, як приватна військова компанія, можна сказати, можна сказати, формування просто.
От, власне, йдеться про Арбат, це він для цих цілей створював його?
А, так, ну, відповідно, я думаю, що це як така приватна армія, як він пішов по стопах Алаудінова, Кадирова, Пригожина, створив Арбат, це армянський батальйон скорочено. Ну, хоча він насправді там вірменів майже немає, це просто батальйон з найманців. І, відповідно, він, напевно, хотів таким чином підвищити свій статус і стати, ну, от кимось на кшталт Алаудінова, можливо, в російській системі влади, стати корисним, щоб йому більше...
Так. А в бойових діях використовували цей Арбат?
Так, використовували, ну, принаймні з повідомлень в російських ЗМІ це виходить, що ніби вони воювали там і в Курській області. Ну, а як насправді невідомо, тому що, ну, скажімо так, його, ну, набагато менше інформації про це угруповання, ніж про інші відомі військові угруповання Росії. Тому можна сказати, що він не настільки впливовий був. Ну, а тепер Саркісяна підірвали і, ну, зрозуміло, що росіяни це скажуть, що це зробили українські спецслужби, але цілком можливо, що він був вбитий саме через кримінальні розборки, тому що він займався, ну, прям віджимом підприємств, в тому числі, ну, скажімо, у тих бізнесменів, які самі легли під Росію.
Мгм.
Тобто це така гризня між колаборантами, в тому числі вона відбувається на окупованих територіях, і, ну, цілком можливо, що його замовили просто якісь люди, яким він перейшов дорогу.
Зрозуміло. Дякуємо дуже за ваш коментар, за роз'яснення. Денис Казанський, журналіст, представник України в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання ситуації на сході України у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках, був з нами наживо.